Що ж, Владиславе, вітаю з перемогою. Такий напружений матч, здобули 3 очки. Але перше питання все ж таки інше. Як відсвяткували минулого тижня? Ви ж нам анонсували в інтерв'ю, що буде святкування.
Нормально святкували, ну, як завжди в командах. Там.
По грі питання, як вважаєте сьогодні, які ключові фактори того, що команда все ж таки зуміла обіграти такого досить непростого суперника, прямого конкурента за поточну позицію, за нинішню позицію в лізі, скажімо так?
Ну, ми обіграли за счет желання, бо, ну, видно було, що кожен з команди віддавався на повну, кожен йшов в стик жорсткий, ніхто не прибирав ногу. В кінці трошки там привезли непотрібний гол, але все-таки суперник теж помилився, суперник сильний. Ми забили більше з їх помилок, вони менше. От ми перемогли.
Ну, от ви сказали, що наприкінці привезли якраз другий гол. От окрім цього моменту, якщо його так за дужки винести, як можете погодитися з тим, що сьогодні от воротарі команди АБТП дуже великий вклад зробили в цю перемогу, дуже багато сейвів здійснили?
Так, звісно, багато сейвів зробили, виручили. Ну, воротар і повинен виручати, це ж 50% команди воротар.
Ну, дехто каже, що може і більше.
Тому, ну, може і більше.
<laughs>
Але, ну, ми забили, вони, вратарі наші класно зіграли. Ну, якщо не вважати останній епізод. І все.
Ну, тим не менш, зараз команда в топ-6, ввечері гратиме ваш інший конкурент, команда 2Т сьогодні. За ПБФ будете вболівати, напевно, в цьому поєдинку.
Та як піде, ну, ми своє завдання зробили, ми перемогли, тепер все залежить не від нас. Будемо чекати, як зіграє Аватас, тому подивимось, що буде. Якщо будемо вище, ну, будемо там боротися. Може, краще ми станемо ще грати. І взимку вже будемо показувати класну гру.
Дякую, вітаю з перемогою.